До Черкас привезли унікальну виставку подій Другої світової війни в Україні. Експозиція проїхала вже багато українських міст. У Черкасах вона діятиме у вільному доступі на Соборній площі протягом 10 днів.
Ми сьогодні лише відкриваємо нашу власну історію. Хочу сказати, знаєте, завжди краще говорити на якихось власних прикладах. Я, продивляючись ці стенди, для себе зробив, ну, ніби не відкриття, але мій рідний дід Батура Михайло Іванович, який народився в Городенці Івано-Франківської області, у 39-му році, як українець, воював у складі польської армії проти німців, а закінчив Другу світову війну в Маньчжурії проти Японії. Тому це дійсно справді історія української нації. І ми були на різних фронтах. Ми були в складі багатьох армій. І насправді, певно, як ніхто, українська нація потерпіла від Другої світової війни.
Готувалася вона до 75-річчя завершення бойових дій у Європі і до 70-річчя завершення Другої світової війни. У цій виставці вперше представлена участь українців протягом всіх 6 років війни від 39 до 45. Представлений початок війни – це події Карпатської Січі. Представлена участь українців у збройних формуваннях армії союзників, у збройних формуваннях у Німеччині. Це перша виставка, де не робилася спроба приховати і героїчні, і трагічні сторінки Другої світової війни для України. Багато подій цієї виставки присвячено Черкаській області, території Черкащини. Це і Уманська яма, де було перше величезне оточення на території України. Окрема роль присвячена виходцю з Черкащини Козьмі Дерев'янко, який підписав капітуляцію Японії 2 вересня. В роботі над цією виставкою взяли участь 10 представників Інституту національної пам'яті, а також Центру дослідження визвольного руху. В цей момент Україна почала формуватися як державність, і тут ми представляємо оригінальний відтиск четвертого універсалу Української Центральної Ради, яким проголошувалась незалежність. Тут ми саме маємо фотографію Версальської мирної конференції, де конкретно вирішувалось питання майбутньої Югославії. Фактично це алюзія на ті події, які зараз у нас відбуваються в Мінську, Мінські угоди. Також тут представлена карта зі статті Ланселота Лоутена, яка має назву «Україна – найбільша проблема Європи». Ця стаття вийшла друком в 38-му році, і як ви можете побачити, що зараз фактично нічого не змінилося.